Добрий день, шановні колеги. Значить, сьогодні шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року засідання комісії з питань комунальної власності, майна та соціального розвитку Ужгородської районної ради. Значить, у нас присутні четверо членів із семи. Значить, кворум наявний, тому розпочинаємо засідання. Сьогодні у нас в порядку денному, значить, два профільні питання. Це про затвердження розпорядження голови районної ради від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого щодо, щодо передачі комунального майна в оренду і е, про передачу складових газорозподільної системи у власність. Так, значить, е, по першому по профільному питанню про затвердження розпорядження голови районної ради від двадцять шостого одинадцятого. Йде мова, значить, про а, значить, текст розпорядження, значить, я зачитаю. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті тринадцять Закону України про оренду державного комунального майна, порядку передачі і так далі. Про намір передачі в оренду вбудованого нежитлового приміщення позиції дев'ятнадцять, розташованого на першому поверсі будівлі літери А загальною площею дев'ятнадцять метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, десять. Значить, з метою укладання договору оренди майна з переможцем аукціону затвердити протокол електронного аукціону, сформованого тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, номер там складний, так? Укласти договір оренди з переможцем аукціону, йде мова про службу у справах дітей Холмківської сільської ради Ужгородського району. А, значить, строком на п'ять років. Контроль за виконанням залишаю за собою голова ради Френсько. Значить, відповідно, проект рішення на, на сесію Ужгородської районної ради. Є в когось зауваження, пропозиції, заперечення даного питання? Немає, прошу тоді голосувати.
Хто за?
Рішення прийнято. Прошу внести протокол по даному питанню. Друге питання – це про передачу складових газорозподільної системи у власність. Значить, мова йде про що? Йде мова про передачу підвідних газопроводів у власність з балансу Ужгородського району Закарпатської області на власність О Т Г, в даному випадку Оноківської, значить, Сурківської, Середнянської, Хонківської. Відповідно, з метою чого е, утворюються комісії згідно додатків роздані.
Та, да, роздайте. Одну, одну, оце представники середньої є, представники Оноківці є.
Так, значить,
І представники, да, газорозподільних мереж.
Да, можна.
Е, Я думаю, що ми надамо слово е, представникам газорозподільчих мереж. Е, Вони е, роз'яснять ситуацію, технічні моменти з цього питання, щоб члени комісії е, володіли, володіли предметом, предметом е, питання. Прошу.
Ну, добрий день. Яковлева Тетяна, провідний юрисконсульт, керівник юридичного відділу газмережі Закарпаття. Дуже коротко про необхідність передати вище зазначені газорозподільні системи у власність територіальним громадам. Це конче необхідно для того, щоб у майбутньому передати їх газорозподільним мережам, пройти всю юридичну процедуру так, як вона має бути згідно з законом, з нормами чинного законодавства, згідно з кодексом газорозподільних мереж від дві тисячі п'ятнадцятого року. І згодом належним чином ці складові обслуговувати.
Наскільки я знаю, минулий, минулий раз керівник говорив, що ви хочете робити інвентаризацію всіх, всіх цих, цього майна необхідно, і е, ви робите інвентаризацію для громад безкоштовно.
<clears throat> Так, вона необхідна.
Це великий плюс, тому що громади не вкладають ніякі гроші для інвентаризації і спокійно,
Чим там такі очі великі у чоловіка стали, як то безкоштовно, що такі
ну, безкоштовно для, для,
Хто
гроші
для
казав так?
стали в нього.
громад.
Почекайте, почекайте.
Е, мину, минулий раз це озвучував
Мицик Андрій Богданович?
е, да, Мицик Андрій Богданович, бо тому що проект рішення попередній, попередній, який був, що ми передавали Г Р П, е, ну, також різним е, територіальним громадам. І також тут були, була комісія, і тоді було озвучено Андрієм Богдановичем, що інвентаризація робиться для територіальних громад безкоштовно, і, ну, після того, як вони передадуть його Закарпат газмережі, так?
Закарпатська філія газмереж
Так,
Це,
України.
Закарпатська філія газмережі.
це наше рішення. Це ми робили проект.
Ну, і, і, і тоді, і тоді ми прийняли рішення, депутати проголосували, що роздати по О Т Г, тому що кожна О Т Г, щоб мала на своїй території, не один хтось займався всіма, а кожна О Т Г займається своєю частиною.
Цей проект рада робила. Так.
Угу. То, що кожна О Т Г займається своєю частиною, це ми нікуди від цього не подінемося, але стосовно фінансової складової, тобто о, о, немає наразі, тобто о, за інвентаризацію хтось має заплатити гроші, немає такого поняття, як безкоштовна інвентаризація.
Так було.
Хто їх має заплатити?
Хто їх має заплатити?
А, у нас, е, чого? <laughs> У нас немає грошей, тобто вони в нас не закладені.
На що, на купівлю газопроводів?
Ні, ні, на, на саме на, на що ми їх не купуємо, ми інвентар
Ми їх не купуємо. Ми їх по договору будемо брати або в
Це погано,
при...
користування, або в господарство.
могли б і купити від громад.
Але, але поки, поки ви не зробите інвентаризацію, ви не зможете з- ставити в плани, що ви ремонтуєте. Правильно? Ну, це логічно.
Звичайно, звичайно, але об'єктивно кажу, я не, я не розумію, чого так керівник казав, вже третє змінився після.
Ну, дивіться, може з перспективою надалі, що коли вже зроблять передачу, тоді вже керівництво свише дасть вказівку зробити інвентаризацію для того, щоб знали, що вони ремонтують, що в них є на балансі.
Звичайно. Да. Так.
Тому що передавати е, ці мережі, ну, вони продаються, пе- просто мережі передаються, але не знаєте, що там є. Правильно?
Угу, звичайно.
Ну, вам, ну, і це нада- ну, надальше, поки вони не є передані до, до тих пір, я так розумію, ви також не можете робити інвентаризацію, не можете вирішувати, хто це має робити.
Ні. Ні.
Ну, зато йде початок процедури для того, щоб можна зрухати цей камінь з міста. Ну, все.
Так.
Ми це, ми це розуміємо, а він тоді так же само він це е, всім об'ясняв, що процедура є така, що ну, під лежачий камінь вода не тече.
Згодна в цьому з вами згодна. Так.
Треба щось починати рухати, і є на перспективі далі, що інвентаризацію зробить не О Т Г, а для О Т Г зроблять, що можна їх раціонально і правильно їх обслуговувати.
На майбутнє так.
Так. Ми це розуміємо. Що...
А скажіть мені таку річ, от ось є тариф на розподіл, там в- на- вже законодавство регулював ці питання, тобто і проведення інвентаризації, і обслуговування, а вони не, не, не передбачено якимось чином це.
Ні, інвентаризація не передбачена. На жаль.
Ну, це сьогодні.
Ну, яким, ну, це на сьогодні,
На сьогодні.
На сьогодні.
да, ну а яким чином визначається обсяг проведення робіт тоді, за, якщо воно не, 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 не існує, як це кажуть, об'ємної складової?
Е,
Об'ємна складова підкреслюється в проектно-виконавчій документації проектного об'єкт будівництва, там вказана кількість мереж, тиск, рівень категорійність, їхній діаметр.
Ні, ні, я вибачаюсь, я просто колега, що мається на, має на увазі, скоріше за всього, я десь думаю, да, бо теж якраз таке питання десь.
Відповідно до цього.
Якщо е, ми, як громадяни України, скористуємося газом і платимо за доставку, і платимо за сам газ, то відповідно в цій сумі включені всі речі, які пов'язані з обслуговуванням тієї чи іншої мережі.
З обслуговуванням, да, з технічної експлуатації, так, да.
Ну, в тому числі, в тому числі і інвентаризація. Це ж, ну,
Ні, ні, різні
Ні.
е, е, дивіться, можливо, я ще запитання таке.
речі.
Е, Ви можете зорієнтувати мене, зокрема, наприклад, що стосується газопроводу, газопровід Б Т до села Кібляри Лінці Гайдаш.
Високого тиску.
Який саме участок? Про що йде мова? От до е, села Кібляри, чи в межах села, чи між селами? Ви можете зорієнтувати мене?
Розподільчий вузол газопровід повинен бути.
Ну, розподільчий роз, роз...
Який будувався до села і по селу.
Тобто це мова йде за участком.
Причому по газопровід, по якому розподіляється газ споживачам.
А чому, наприклад, нема Пасканьова, я щось ніде не бачу. Там же теж газ є. Ні, просто
Я не знаю.
ну, там, може, проєктовані
питання, да?
Він може бути в той документації рахуватися, як Кіблярський.
документи.
Може, да, може і не рахуватися.
Може, він, він мог збудуватися одночасно, мог добудовуватися до того.
Ну, тому от вертаємося до питання, яке задавав колега. Зараз те ж саме, що стосується інвентаризації. Логічно було, мабуть, якось це зробити, визначити, що перше, перед тим, як передавати.
Е, якщо, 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 якщо пам'ятаєте, минулий раз, вибачте, переб'ю, минулий раз була таблиця з е, сумами, сума, сумами,
Получається, що ми передаємо на О Т Г те, що в нас є на балансі. Ну, Г Р, це, це було Г Р П.
Суму брати.
сумами. Якщо пам'ятаєте, да, Г Р П, якщо пам'ятаєте, ми передавали декілька, ну, енну кількість. Там весь обсяг був тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, це інвентаризація проходила ще, е, ну, грубо говоря, там дев'яностих, може вісімдесятих роках. Зато ми не ставили суми, тому що ми не знаємо фактичну його вартість. Ну, пам'ятаєте, фактично. Ну, апріорі це не може бути тридцять п'ять тисяч гривень, наприклад, на сьогоднішній день. От весь той обсяг, що ми тоді передали. Пам'ятаєте, минулої сесії. Зато е, на, ми передаємо на позабалансову.
О Т Г, ми передаємо на О Т Г.
Так, ми передаємо на О Т Г, вони передають е, вже в газ мережі філію,
Вони, вибачте, вони нам не передають, вони з нами укладають договір
Вони в себе, вони в себе.
укладають договір на обслуговування.
про господарське віддання або
Так, так,
Господарського відання.
користування.
так, господарського відання, і вже тоді, що, що, як воно обслуговується, яка вартість того ремонтних робіт, вони фактично би мали зробити е, інвентаризацію.
Ну, значить, з тим, ну, по великому рахунку, я розумію, що для того, щоб зробити, взяти участь у чому, у чомусь, в процесі, треба мати, скажімо так, відношення до цього.
Треба знати вартість того всього.
Ну, як мінімум, якісь договірні відносини мають настати. Е, мабуть. Е, ну, наше єдине рішення може бути це передати, виходить, на О Т Г, то, що ми маємо намір зробити.
Так, так.
Єдине, що виходить, що ми лише можемо передати те, що є у нас в наявності. А по факту виходить, що навіть у нас в наявності може і не бути цих мереж. Тобто вони по факту є, а де юре нам не належать. Я маю на увазі ці мережі, які безпосередньо в селі. Ну, це ж може бути теоретично, тому що люди будували це за власний рахунок в свій час.
Ну, є мережі, які є мережі, наприклад, так минулий раз е, Мецик розповідав, що є такі мережі, що навіть нема на балансі ніде, що не побудовані чи селом, чи людьми, а вони навіть немає їх у, у цьому.
Немає статусу, немає ніде не відображено.
Да.
Тобто, фактично, якщо витік, якщо якась аварійна ситуація, ми матимемо нести відповідальність, ми маємо обслуговувати.
Да.
Але ми не маємо юридичного відношення до тих мереж.
Так. А щоб мали ви це, то треба зробити процедуру.
А щоб мали ми офіційне відношення, то
Так. Тому що ще тоді минулий раз так, також депутати давали е, такі питання, що от, за такі мережі, що немає взагалі на обліку, немає ніякого статусу. Тоді ж Андрій Богданович розповідав, що він дає людину на кожного О Т Г, ну, подальше.
ну от.
І всі вони провіряють, дивляться, що є, що нема, всі беруть на облік. І їх, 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 да, їх узаконюють.
Ну, це на перспективу. Це на перспективу, а наразі маємо по тим, що принаймні бачимо.
Так. Так.
Ну, я, я до того і вів питання, тому що ну, ви для того, щоб, образно кажучи, проводити витрати на якийсь об'єкт, у вас він повинен якимось чином бути зафіксований. Тобто або у вас він повинен до гривні відносно користування, якимось чином в О Т Г він повинен бути відображений, у вас він повинен переходити як якийсь, ну, якимось чином зафіксований, відповідно, ви повинні включити ту вартість там розподілу і, відповідно, вже з тої коштів, отриманих за розподіл, там проводити відповідно обслуговування об'єкту.
Він повинен бути взятий у нас на баланс.
Ну, я наскільки я так розумію ситуацію, правильно?
Так, ви вірно розумієте, так, так.
Тобто О Т Г, але О Т Г ви теж треба розуміти, що вони це якийсь певний специфічний вид, правильно, якийсь, якийсь, який потребує певних технічних знань, навиків, фінансових витрат, визнання цього об'єкту, треба розуміти, що це за об'єкт, до чого він це відносить, який його стан. Тобто це технічні питання, які стосуються, ну, вашої сфери.
Ми не ті
Тобто без вас провести інвентаризацію, визнати об'єкт, прийняти його О Т Г, ну, технічно, фізично неможливо, тому що О Т Г не є господарюючим суб'єктом по відношенню до газорозподільчих мереж, на які треба там окремий вид діяльності, ліцензія і тому подібне.
до ГРП. Да. Що ми тут просили?
Там якісь знання, навики, якийсь персонал, який розуміє, що там, де вінтель, до чогось він відносить і куди це застосує.
Ліцензіат може бути тільки людина територіальна територія.
Ну, тому то я так розумію, мова була про те, що ваше керівництво там якимось чином візьме то питання на себе, врегулює, організує і спільно з О Т Г ви то питання.
В майбутньому так. Що
Ви, ви перші, хто в тому зацікавлений, тому що це питання ваших витрат.
в майбутньому.
Питання однозначно буде стояти і далі, бо, наприклад, з того, що я дивлюся наш проект, який підготовлений, фактично мова йде за газопровід, да, В Т високого тиску, я правильно розумію, да? Газопровід високого тиску від Гейської Г Р С до Г Р П селі Ратовці. Тобто не йде мова за мережі знутрі села. Ну, я так розумію.
Дивіться.
Принаймні, ми, мабуть, і не можемо про це говорити, бо у нас на балансі їх нема. Ці мережі були побудовані людьми. Ви просто розумієте.
Зато прош... минулого разу,
То це питання відкрите, то, що і колега говорить, що це все потрібно буде робити інвентаризацію, вникати в ці процеси, створювати комісії, і це буде робити спільно О Т Г, тому що ми передамо їм ці участки, ну, відповідно, в місті з вами. Спільно. Ну, ви
А ваші чиї?
Я розумію, що кажу.
розумієте, про що йде мова, так? Ну, може, ви щось, ви щось, можливо, маєте з цього приводу е, і пропозицію або думки якісь, скажіть.
Ну, правильно ви ситуацію розумієте?
Я фахівець експлуатації.
Вже того, що є, того, чого нема, ви не експлуатуєте.
Того, що є. Да.
Таких ж немає.
Ну,
Ні, я експлуатую, я експлуатую, тому що ну, іншого оператора нема на території.
добре, ну, ми відхиляємося трохи від нашого
Я винен, повинен це робити.
Да, да, давайте, ну, ми не відміняємо питання, це суть понятна, да, прошу голосувати з приводу проекту рішення.
пропозицію. На О Т Г.
Хто за?
Рішення прийнято. Прошу зафіксувати в протоколі. Да, колега.
Е, Оноківська, Середнянська територіальна громада розуміють, про що йде мова.
Але розуміють, але є питання.
Кажіть.
Ну, по-перше, це вже третє рішення, яке ми приймаємо про передачі е, мереж, Г Р П і інших об'єктів газорозподільчої системи від Закарпатгазу газмережам. То, що юридично там змінилися оператори, це ми розуміємо, але чому частинами, чому зразу не можна було разом з Г Р П передати цю мережу. Це у нас вже третє рішення селищної ради, і треба буде пояснювати депутатам, чому ми збираємося кожного разу по одній, по одній і тій же причині.
А це, до речі, дуже логічне запитання. Дуже логічне.
В одному листі можна було, да, все, дала відповідь.
Це перше. Тепер друге питання. Е, то, що ну, районна рада зараз передасть нам, і ми маємо, е, чуючи вашу позицію, бо е, минула позиція була інакша, тому що ваш представник казав, що ви самі будете, це не один рік, і ви самі будете робити інвентаризацію. А тепер ми маємо з, з нашого бюджету виділити кошти на інвентаризацію тих мереж, да, які у нас не стояли на балансі.
Для чого?
Нам їх передала районна рада, але тут ще таке спірне питання, чи було воно на балансі районної ради, чи нам треба визнавати їх як безгоспне майно і згідно з процедурою признавати їх як майно комунальної власності. Це, ну, це певна процедура, якщо йти вже по юридичній цій процедурі раз. А по-друге, треба буде пояснити депутатам, чому коли був Закарпатгаз, вони не задавали ці питання і ми не витрачали кошти на інвентаризацію. Тепер ми маємо проінвентаризувати і передати газмережам. Бо згідно з законодавством є два механізми. Або, понятно, що ми не можемо експлуатувати, ми маємо передати тільки оператору Г Р М, але є два механізми передачі: або викуп оператором Г Р М цих мереж, або передання їм в господарське відання, або в експлуатацію. Ну, це згідно з законом. Я не кажу, як практика була по Закарпаттю.
Ні, не практика.
Господарське відання.
Ні, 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 ні. Кодекс чітко регламентує, там вказано, власник розподільних мереж, який не є оператором, але які мережі приєднані до мереж оператора,
Господарське відання.
Да.
зобов'язаний укласти з оператором договор господарського, договор користування або договор експлуатації.
Укласти. Так.
Фраза «викуп» відсутня.
Ні-ні, але передача може бути, ну, якби там питання,
В оренду.
Безкоштовно може бути дорожче.
там може бути безкоштовно або шляхом викупу.
Ви і так будете його віддавати нам на баланс по господарському або по договору користування.
Ну, ми розуміємо, ну питання в чому? Дивіться, от давайте так, ви ж, ну, зараз ви державна установа, Закарпатгаз був не державною. Але питання в тому, що люди за власний кошт побудували мережу, да, витратили на це гроші. І тепер ми іще раз лю-, гроші людей з податків маємо витратити на те, щоб провести їх інвентаризацію. Ви багато років, ну, Закарпатгаз тепер ви, ви експлуатуєте цю мережу, ви так, де-факто її експлуатуєте, да? Ви отримуєте гроші, в тому числі, ой, в тому числі і за розподіл е, газу.
А ми маємо профінансувати інвентаризацію. Я уявляю собі, це десять кілометрів газопроводу, яка це буде вартість самих проєктних робіт. Чому ми на територіальну громаду маємо брати е, питання фінансування е, інвентаризації? Ви переговоріть зі своїм керівництвом, бо ну, ми не потягнемо, по-перше, у нас немає таких грошей, і е, питання буде з депутатами, бо їх треба переконати.
Ну, фактично може дійти в тупік. Не буде фінансування з боку О Т Г можливості це забезпечити фінансово, воно просто стане.
А швидше за все і не буде можливості.
Ну, є О Т Г, які можуть собі це дозволити.
Ну, я просто кажу, як є, бо у нас вісім, там,
А...
Бажання в першу чергу.
сімдесят відсотків фінансування бюджету за
Ну, для чого?
Нащо, для чого треба?
рахунок е, субвенцій державного бюджету.
Сільська рада має гроші дати.
І ми передбачимо.
Дивіться, ну я так бачу
Нащо?
Щоб, щоб фірми отримували
ситуацію, якщо от на пальцях дуже
Да, прибуток
прибуток від цього.
просто.
далі отримати.
Е, ви все вірно кажете, да? Тобто ви несете, тобто люди за власні господарські кошти там побудували ці е, газопроводи. Якщо на зараз, от сьогодні, завтра стався витік.
Ні, це, дивіться, це питання, я розумію.
Понятно. Та й минулий раз теж робля.
Тобто я веду до того, що це не тільки на, наша зацікавленість, а і з вашого боку так само
Це вже шантаж.
Тетяна, дивіться, тут я вибачаюсь, я
зацікавленість.
Шантаж.
просто, я вибачаюсь, ви трошки, ну, переживаєте, бо це ваше болюче
Що, ви типу, то що?
Конечно.
питання. Мене так само. Тетяна, тут дивіться, тут,
Ну,
Що не
що стосується витоків, наслідків експлуатації, це все зрозуміло.
Ну, шантаж пішов.
ну,
Корінь проблеми лежить в тому, що, як каже колега, по-перше, грошей може не хватити для забезпечення цієї інвентаризації, а апріорі звучить питання, а навіщо йому, ну, О Т Г, нести ці витрати, якщо передати потрібно безкоштовно, при цьому експлуатація і отримання коштів буде, відповідно, отримувати хто?
да.
Той, хто буде далі користуватися тими, точніше, хто буде їх підтримувати експлуатацію. От там уже виникне питання витоку газу і так далі. За це кошти йдуть відповідно, розумієте? Питання в іншому зараз, що треба потратити кошти на експлу... на інвентаризацію, а по факту доходу від експлуатації О Т Г не отримує. Є лише, скажімо так, зацікавленість громадян в цілому і О Т Г, безперечно, так само, щоб люди мали газ. Це зрозуміло, це, ну, інше питання. Мова йде про те, що треба зробити, потратитися по факту власниками будете ви, експлуатувати і будете ви.
Я пропоную рухатись покроково, передати О Т Г, в новому році сідати за стіл і думати шляхи вирішення цього
Забезпечувати послугами ви. Це болюче питання, тому вони ми їх задаємо.
Ну, дивіться, ми вже, це ж, я ж кажу, третє, третє буде наше рішення.
питання.
Е, ми два рішення прийняли без всяких проблем, але мови не йшло про якісь відшкодування, якісь інвентаризації. Тому ми по договору передали на експлуатацію Г Р М всі мережі, ну, мова йшла про газорозподільчі, і до того, і ще, що по Сканьову ви задавали питання, вони були не, в, не на балансі районної ради, а вони на нашому були, тому ми, там вже був договор, там розірвано було, частина була в районній раді у власності, друга у нас.
Угу.
Ми передали і Г Р П, Г Р П вже двома рішеннями на, підписали договори, затвердили по цьому, по господарському віданню. Да?
тих мереж. Ми і тут можемо прийняти таке рішення, але в разі, якщо не буде питання фінансування інвентаризації, якщо ви нам поставите умови фінансування, то, в принципі, для чого нам їх приймати? От районна рада і е, на сьогоднішній день є розпорядником, так які підстави нам, щоб прийняти, щоб витратити гроші? Понятно, що ми зацікавлені, щоб людям забезпечити е, газ.
Витратити гроші і передати.
Да, ну, потім до нас прийдуть і скажуть, а що ви, а чому ви взяли, витратили?
Ну, тобто, Купити машину і заправити її. І отдати. І отдати.
Е, тоді, тоді дивіться, ну, рекомендації.
Чому ні?
Якщо ми вам передаємо, ви вже в договорі з ними прописуєте, що передаємо вам в користування
Що ваше, що не ваше.
Та вони не приймуть.
з іншими витратними коштами для них. Та й все.
А якщо вони не приймуть?
Сільська рада може не прийняти взагалі. Собі, як чують про
Ні, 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 ну,
Ні,
фінансування, чують.
маю в виду, що...
собі, що?
Ні, так вони мають, ми передамо, вони мають прийняти з голосуванням.
Ну, просто треба розірвати дві речі. Перше, підписання договору на е, передачу в господарське відання.
А вони чують фінансування, скільки грошей, то скажуть, побачимо.
Да? Це одне. Друге, от районна рада нам передає ці мережі, да? Вона передає по нульовій балансовій вартості. Тут її немає фактично.
Немає її там.
Да?
Так, тому що не, нема.
Ми так її і візьмемо. Ну, тобто ми так її і візьмемо.
Да, да, да.
І ми вам так і передамо їх в експлуатацію.
Без інвентаризації?
Ну, без ну, якби без інвентаризації.
Да.
Ми так і передамо вам в експлуатацію.
Угу.
Ну, без е, указання, без указання
Поза балансом вартості.
Вартість.
балансової вартості,
Так, за, зато
Угу.
бо ну, ми її не знаємо.
ми не вказуємо, тому що ну, там е, вартість їх є, ну, на
От.
На сьогоднішній не
сьогоднішній день нереальна.
Ми
Так.
визначено, да, да, да.
ж вам не, на, не, не у власність передаємо, а ми вам передаємо просто в експлуатацію.
Так.
Власність, власниками є ми.
Так.
Якщо виникне у нас потреба проводити її інвентаризацію і збільшувати її балансову вартість у себе, ми проведемо, але якщо це буде потреба, на що нам зараз?
Ви проведете.
У нас багато об'єктів, які мають нульову вартість. Ну і що, це ж не значить, що ми все маємо переоцінити, у нас стільки мільйонів немає, щоб зробити там всі сільські раді
Ну, ми в цьому згодні.
По нульовій вартості не може бути.
старі, ради старі там і таке інше.
Маєте зробити, по нульовій вартості не може бути.
Ну, теоретично, да, нам прокуратура пише, але питання, але, але питання в тому, що це виникає потреба, коли ми передаємо в оренду чи якісь дії
Ліквідаційну вартість маєте визначити. На.
А газовики, газовики скажуть, треба все ліквідувати, а воно ніч не коштує.
здійснюємо.
Та й ніч не коштує.
Не скажуть, бо вони гроші
Там є
Вони
заробляють.
споживачі.
зацікавлені, да. Куди ж ми ліквідуємо?
Вони заробляють на цьому гроші, як вони ліквідують, то вони на чому вони заробляють.
Ну, гроші ми заробляємо це умовно, звісно.
Ну, понятно, я розумію, я не про собівартість зараз. Ну, тобто, от такий варіант, якщо просто там прийняти від районної ради по тій вартості, яка у них є, це ми можемо зробити, прийняти своїм рішенням і підписати з вами договор на передачу вам згідно з законом в повне господарське відання ми теж можемо.
Господарське відання.
Але про якісь там витрати, пов'язані з інвентаризацією, це вже думайте, якщо вам це треба, то ну, будемо якось домовлятися.
Е, Можна питання по термінах? Припустимо, там все добре, без інвентаризації ми обходимося, обходимо ці маневри. Да? Е, Чи можемо ми укладати договори господарського відання строком на двадцять років?
То можете наскільки вам?
Чи не,
Думаю, думаю, що депутати це не підтримують.
не підтримуємо чого? Наскільки підтримуємо?
Ну, це державна
Не знаю, бачите.
Скільки договоримося?
установа. Це держава. Я так розумію, це ж е, зараз газ в мережі, це державна установа.
Державно.
Ну що?
Так що, в принципі, у нас немає підстав не підписувати з ними. Зміниться оператор, то згідно з законом ми маємо все одно знову.
Є кожна, колега,
Перепідписати,
Переукладати новий договір, да.
колега, є кожна індивідуальна сільська рада, кожен індивідуальний
переукласти, так.
Звісно.
депутатський корпус. Індивідуально з кожним працюєте і домовляєтеся про якісь рішення.
Вони приймуть рішення.
Все.
Е, По термінах.
Нам за всіх гарантувати чотирнадцять громад, що хто яке рішення прийме, ну тут нам п'ятьом е, депутатам районної ради, я думаю, взагалі нелогічно.
По термінах ви задавали питання, я вам відповім зразу наперед. От е, минуле рішення районна рада прийняла в п'ятницю об одинадцятій, а о шістнадцятій нуль нуль наша районна, о, наша селищна рада прийняла рішення про прийняття і передачу і підписання договору. Це було в один день. На, с- на жаль, сьогодні у нас засідання сесії вже, тобто на цю сесію це не піде. Ну, наступна чергова сесія, я думаю, що в цьому році вона буде, тому приймемо таке рішення.
На кінець грудня, да, десь?
Ну, да,
До
Коли ще наша сесія буде.
раніше.
Наша
Наша, наша, наша двадцятого числа.
Це ще їх сесія має відбутися, бо без їх сесії ми ж.
Наша двадцятого числа. Так же, так же само, да, так же само, як і Онопівська.
розпорядження нема,
То же саме. Вони рішають, коли в них буде сесія. Як, ну, споч- спочатку їм треба таке комісії депутатські також провести, довести до відома депутатів, от яка ситуація, і потім буде лише прийняти якесь рішення.
У нас теж планується двадцятого.
Е, комісія профільна проголосувала, що питання йде на сесію, і будемо ще голосувати.
Не голосував.
ну, да, голосували.
І, і, буде, да, і будемо ще всім, у нас є е, сорок два депутата, весь депутатський корпус, ну там є декілька, що вибули, менше є депутатів, тридцять вісім, чи скільки тепер на даний момент, і треба їм також всім, от буде голова комісії, якщо будуть якісь питання, він буде доповідати на сесії, що що рішало, рішила профільна комісія і чого.
Голосували.
У мене, якщо можна, є ще зустрічне питання до газмереж.
А ваш телефон можна? Ваш телефон.
Так.
нуль дев'яносто сім,
Е, Віктор, перепрошую, як по батьку?
Іванович.
нуль дев'яносто сім, двісті сімдесят вісім, шістдесят, сорок три.
Степанович? Віктор Степанович, я, е, ми там є така державна програма по е, альтернативним
Тетяна.
Яковлева Тетяна.
джерелам, джерелам електроживлення.
Яковлева.
Да?
Яковлева
І по цій державній програмі ми маємо, ми отримали один такий газовий генератор, який ми маємо
Тетяна.
Угу. Це можна до вас буде звертатися записано.
поставити і забезпечити Середнянську школу. Не можу, е, не можу вияснити, з ким спілкуватися для того, щоб підключити цей газовий генератор.
нуль шістдесят сім.
Зараз я записую. Бо мені, я з Бібликом спілкувався, він сказав, що це питання облгазу і цього обласного управління газмережі, і інженера головного, тут ось пишу на це.
нуль шістдесят сім.
Так.
двісті сорок чотири.
Так.
тридцять два одинадцять.
Це є головний інженер обласного управління.
Головного, угу. Так і не, так і не побачив.
Він вам про все розповість. Лозінський Віктор Степанович.
А, Віктор Степанович, добре, щоб, да, бо це така проблема, купити купили, а тепер не знаємо, що з ними робити.
Яка його потужність?
Оце. Ну, невелика потужність, у нього виходить в електро цьому, да?
Споживчість. Споживає скільки?
Не можу сказати.
Генерує скільки? Мегаватт, пів мегаватта.
Е, та який мегаватт? Ну, це невеликий, це побутовий
Може сто кіловат максимум.
сто кіловат. сто кіловат він е, споживає.
Та там є па...
Я думаю, що питань не буде зовсім.
Да?
Да.
Ну, дай Бог, щоб ми не будували нову, нову котельню.
паспорт, паспорт.
Тому що я привик, знаєте, там десять мегаваттів, двадцять мегаваттів, там п'ять тисяч кубів, двадцять тисяч кубів.
Ні, ні, таких, таких не. Ні, ні, ні.
Да?
Ні.
Е, тоді дякуємо за, за питання.
Да.
Ще там е, минулий раз депутати питали, що якщо населення звертається про підключення, чи можемо звертатись, е, ситуація в силі, е, розці...
Можете мій телефон. В силі.
Видача технічних умов на приєднання.
В силі.
розцінка е, та ж сама, сказали так, що до двадцяти п'яти метрів сімнадцять тисяч і
В силі.
Село є
звертатися.
Звертайтеся.
стандартно, да.
Так, стандартне підключення.
Да, да, кажіть, звертайтеся, дзвоніть е, мені.
Добре? Добре, дякуємо. Дякуємо за те, що прийшли, дякуємо за комісію.
Навзаєм. Да.
Е,
Дякую.
Дякую.
депутати ще лишаються, ще.
Дякую.
Да, дякуємо за оперативність.
Прошу?
Всім дякую.
Пакет, пакет, дайте мені большой.